Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо дуже смачний та дуже простий салат. Готується з простих та доступних інгредієнтів. Нам знадобиться квашені огірки, волоські горіхи, сир твердий, яйця та відварене або запечене м'ясо. В мене це куряча грудка, яку я запекла з паприкою та сіллю. Одразу приготую кільце для формування салату. Якщо у вас такого немає, можна використовувати кільце від форми для випікання. М'ясо потрібно нарізати маленькими кубиками. Так само треба дрібно порізати огірки. Твердий сир потрібно натерти на терці. Я завжди обираю сир з ярко вираженим смаком. Можна також брати горіховий сир з присмаком горіхів. Яйця теж потрібно натерти на терці. І збираємо наш салат. В першу чергу викладаємо м'ясо. Додаю приблизно дві столові ложки майонезу і ретельно перемішую. Майонезу не жалійте, щоб м'ясо не вийшло сухим. Зверху викладаю подрібнені огірки. Намагаємось рівномірно все розподілити. Далі викладаємо яйця і теж все ретельно розподіляємо по поверхні. Тепер знову промащуємо майонезом і гарно його розподіляємо по всій поверхні. Зверху викладаємо натертий сир. Сир промащувати майонезом вже не потрібно, але я трошки-трошки його промажу лише для того, щоб салат тримав форму. Далі будемо викладати горіхи. Я їх дрібно помільчила ножем. Такий салат дуже ситний, тому що в ньому є і горіхи, і м'ясо, і яйця. Виглядає дуже гарно та святково. М'ясо для цього салатику можна використовувати будь-яке, яке ви любите. Можна навіть не відварювати м'ясо, а купити копчену грудку. Спробуйте обов'язково приготувати, сподіваюсь, вам сподобається. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть вподобайки, це допомагає каналу рухатися далі.